Будемо переходити до такої доволі інтимно-пікантної теми: вагінальна сухість під час сексу – проблема, про яку не варто мовчати. І ми не будемо мовчати. У нас на зв'язку лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, лікар УЗД, член Європейської спільноти репродукції людини та ембріології, Міжнародного товариства гінекологічної ендокринології, Американського товариства репродуктивної медицини пані Наргіз Юсіфлі. Пані Наргіз, надзвичайно приємно вас вітати.
Добрий день, добрий день. Мені дуже приємно сьогодні бути присутньою на цій фармфундації. Я дуже рада за запрошення і розкрию сьогодні дуже важливу, суперактуальну тему вагінальна сухість під час сексу, проблема, про котру не варто мовчати. І, як ви сказали, ми не будемо мовчати, будемо її вирішувати. Дякую вам за таке представлення. І ще раз скажу, що я Наргіз Юсіфлі, лікар, акушер-гінеколог, репродуктолог. Я працюю в команді лікарів ІКСІ клініки. Це клініка розташована у місті Київ. Так, хвилиночку. Тепер трошки актуальності. 17% жінок віком від 18 до 50 років повідомляють про проблему сухості піхви під час сексу. Більше 50% цих жінок відчувають сухість саме під час менопаузи або постменопаузи. І тільки 25% жінок звертаються з цією проблемою до лікаря. Як цей симптом сухості проявляється у жінок? Жінки відмічають, що з'являється біль, подразнення, печіння під час сексу, з'являються кров'яністі виділення або під час, або одразу після. І таких жінок настає проблема, що їм дуже дискомфортно і неприємно відвідувати гінеколога, проходити огляди. В деяких випадках це навіть стає неможливим в таких випадках. Які ж причини цієї вагінальної сухості? Насправді патофізіологічний чинник – це низький рівень естрогену. Коли він буває? По-перше, це час менопаузи або постменопаузи, це зрозуміло. Транзиторно це може спостерігатися в післяпологовому періоді та в періоді годування груддю, лактації, коли відсутні менструації. Спостерігається у жінок, котрі приймають спеціальні препарати, які знижують штучно рівень естрогену в крові, наприклад, під час онколікування. Таке може бути на фоні якогось, ну, це психогенний, да, відомий чинник всіх хвороб, але дійсно це може призвести до зниження сексуальної збудженості, зниження лібідо і, як наслідок, сухість у піхви. Також сухість піхви може бути наслідком вагінального дисбіозу, наявної якоїсь вагінальної інфекції. Які ж такі головні соціальні, да, наслідки цього?
Сухість під час статевого акту сприяє втраченню лібідо, сексуального бажання, і такі жінки уникають сексуальних контактів, що в свою чергу порушує міжпартнерські зв'язки і псують якість життя жінок. Ну, це згідно опитувань цих жінок. Є навіть важкі симптоми сухості, при котрих жінки навіть не можуть спокійно ходити, сидіти, працювати, стояти і займатися спортом тощо. Тобто такий значний дискомфорт, тому що сухість вона може бути не тільки в піхві, а й зовні на вульві. І що ж робити, <laughs> да, в такому випадку? Як тут є такий тезис, догляд не лише за шкірою обличчя. Дійсно, у нас є певні зволожувальні препарати, які можна використовувати під час сухості, які можна вводити всередину піхви. Вони зазвичай на основі гіалуронової кислоти. Під час статевого акту таким пацієнтам обов'язково треба використовувати лубриканти для комфортного сексу та водночас ці лубриканти запобігають пошкодженню, подразненню слизової піхви. Гігієна, взагалі, вона має бути і не пере, і не до, <laughs> тобто вона має бути адекватною. Стандартна гігієна зовнішніх статевих органів – це використовувати звичайну теплу проточну воду, це з більшості випадків абсолютно достатньо. Підмиватися від лону до анусу, щоб не було контамінації мікрофлори кишкової та піхвової. І для деякої категорії жінок для відчуття додаткової чистоти необхідні якісь засоби для інтимної гігієни. Це обов'язково мають бути спеціальні гелі на основі молочної кислоти, які призначені саме для інтимної гігієни, і ні в коєму разі не мають бути шампуні, гелі для душу, які не предназначені для інтимної гігієни. <clears throat> Обережність під час сексу має бути, тобто мається на увазі, що дати партнерші чи собі достатньо часу для того, щоб збудитися, щоб максимально відбулася вироботка своєї природньої лубрикації. І взагалі, якщо науково ця сухість, да, симптом сухості входить в синдром, який називається генітоуринальний менопаузальний синдром. І це комплекс симптомів і ознак, спричинений гіпоестрогенними змінами великих і малих статевих губ, клітора, входу в піхву, самої піхви, уретри, сечового міхура. Раніше цей синдром мав назву атрофічний вагініт або вульвовагінальна атрофія, але сучасна назва – це генітоуринальний менопаузальний синдром або ГУМС. Але не тільки в менопаузі можемо відмічати такий стан гіпоестрогенний, да? Як я вже казала, це може бути в післяпологовому періоді або в період лактації, внаслідок прийому антиестрогенних препаратів. І ще є стан, про котрий я не сказала раніше, це гіпоталамічна аменорея, тобто відсутність менструації. Частіше це буває на фоні великого стресу або схуднення, або сильно надлишкових фізичних навантажень, так скажемо. І хочу сказати дуже важливу річ, може для когось це буде нове. В піхві здорової жінки не стерильно. Там є близько 1000 мікроорганізмів різних. Але якщо ця 1000 мікроорганізмів будуть собі спокійно існувати і ніхто їх не буде контролювати, буде повний хаос. Тому в піхві домінують один штам мікроорганізмів, він називається лактобактерії або палички Дедерляйна, або інша назва молочно-кислі бактерії. Ці бактерії, вони в репродуктивному віці споживають глікоген, це така речовина, яка міститься в гарно насиченому пишному шарі епітелії піхви. І цей глікоген лактобактерії переробляють в молочну кислоту, забезпечуючи гарне кисле середовище в піхві. В піхві має бути кисло. І на цьому слайді представлена шкала кислотності <laughs> піхви, да, яку дійсно ці смужки можна придбати в аптеці і протестувати кислотність піхви, або це використовується для контролю лікування, або для швидкої діагностики. І якщо в піхві кисло, да, нормальна кількість лактобактерій, відповідно, і кислотність піхви буде до 4,4. Якщо збільшується не кислотність, а pH піхви, якщо збільшується, то це надає прекрасні умови для умовних патогенів. Умовні патогени – це інші мікроорганізми, які живуть в піхві, і їм потрібні певні умови для того, щоб вони активізувалися і нашкодили, да, призвели до появи якихось скарг. Ці умови – це збільшення pH. Тому поки у нас є баланс мікрофлори, достатня кількість лактобактерій, відповідно кисле середовище і баланс мікрофлори піхви. І подивіться, я хочу, щоб наглядно ви побачили, що в репродуктивному віці за рахунок високого рівня естрогенів слизова піхви, вона має всі шари і вона така сочна, насичена, всі шари збережені, а в менопаузі справа слайд, там дуже стоншений атрофічний епітелій, відповідно мало глікогену, мало лактобактерій, і жінки в менопаузі мають більшу частоту аномальних вагінальних виділень, на відміну від жінок в репродуктивному віці. Зверніть увагу, що наявність умовно-патогенної флори і скарг, да, може вказувати на необхідність лікування. Якщо є скарги на незвичні виділення аномальні для пацієнтки, неприємний запах, кров'яністі виділення, обов'язково необхідно буде звернутися до лікаря. Як же ми лікуємо цей генітоуринарний менопаузальний синдром? Згідно сучасних рекомендацій, першою лінією терапії є негормональні вагінальні зволожуючі та лубриканти. Плюси їх в тому, що ці препарати можуть покращити комфорт статевого акту, підвищити вологість піхви, але вони не усувають більшість атрофічних змін піхви, тому що основний механізм – це дефіцит естрогенів, але вони можуть значно покращити стан. І мінус – це єдиний протипоказ – це непереносимість певних компонентів цих гелій. Також можна використовувати лубриканти. В чому різниця вагінальних кремів гелів від лубрикантів? Зволожуючі креми гелі, вони призначені для регулярного використання, як правило, 2-3 рази на тиждень. Ці продукти зазвичай є біоадгезивами. Гіалуронова кислота часто використовується ключовий інгредієнт цих гелій. Багато зволожуючих засобів, вони доступні в вільному доступі, да, в аптеках або в інтернеті. А от лубриканти, вони використовуються виключно під час статевого акту. Лубриканти можуть бути на водній основі, на основі силікону або на масляній основі. Але лубриканти на масляній основі можуть викликати руйнування латексних презервативів. Тут треба бути обережними, якщо вагітність не бажана. І деякі клініцисти, деякі окремі дослідження стверджують, що мастила з гліцерином можуть призвести до підвищеного ризику вульвовагінального кандидозу, але це ще не сильно доведено. На нашому ринку є препарат, який прекрасно підходить під першу лінію терапії сухості піхви. Цей препарат Гінодек. В його складі є гіалуронова кислота, яка насичує клітини вологою, відновлює подразнену слизову, молочна кислота для забезпечення кислотності кислого середовища піхви і профілактика умовно-патогенної флори, активізації її, і декаметоксин – це лактофлорозберігаюча антисептична речовина. Як діє гіалуронова кислота? Вона створює щільний гідрогелевий шар на слизовій, що притягує воду. Це сприяє збільшенню кількості клітин, які відіграють ключову роль у формуванні та відновленні тканин, регенеруючи такі властивості, та відновлює слизову, зменшуючи симптоми сухості та дискомфорту.
Який ж у нас є курс використання гінодеку? Є насичуюча ініціююча терапія по одному контейнеру на ніч протягом 10-14 днів. Також є підтримуюча терапія симптоматична по одному контейнеру один раз на 3-4 дні або за потреби. Особисто мені зручно подобається сам тюбік цього препарату, його тонкий носик для зручного введення в піхву. Також подобається, що він в індивідуальному контейнері. Я зазвичай своїм пацієнтам кажу, що гелі на основі молочної кислоти мають бути ваші навіть не аптечці, а косметичці, тому що особливо у жінок з рецидивуючими вагінальними виділеннями після подорожів, командировок, да, коли вони їздять в потягах чи в іншому транспорті, що є фактором ризику порушення нормальної мікрофлори піхви, сприятливим фактором, да, через те, що недостатня щоденна гігієна під час цих поїздок, то після того, як людина доїде до місця фінального перебування, да, після рутинної гігієни я рекомендую на ніч вводити гелі з молочною кислотою для профілактики рецидиву вагінальних інфекцій. І стосовно дослідження, яке тестувало вагінальні гелі з гіалуроновою кислотою, вони показали, що якщо використовувати гель протягом 3 місяців, в середньому 2 рази на тиждень, це зменшило у пацієнтів відчуття сухості, симптомів, пов'язаних з недостатнім зволоженням. Вони оцінювали індекс статевої функції, який включав наявність лубрикації, сексуального бажання, оцінювали статеве збудження і наявність оргазмів. І регулярне використання гелів з гіалуроновою кислотою на 3,5 балів зменшило кількість сухості, скарг на сухість, на 2,46 балів зменшило подразнення, на 3,8 балів зменшення диспареунії, це біль під час статевого акту, і на 1,1 бал зменшився свербіж. Чого не слід робити пацієнтам з вагінальної сухості? Не слід уникати статевого акту. Мається на увазі, є певні зволожувачі, є лубриканти, і треба все ж таки намагатися жити статевим життям, покращувати міжпартнерські відносини, і тому що регулярний секс насправді сприяє природньому зволоженню піхви, і відсутність уникання статевого акту тільки робить гірше для пацієнтів цієї категорії. Не треба застосовувати під час душу лосьйони для рук, мила і піну для ванн, які не підходять для інтимної гігієни. Треба використовувати, якщо прям не щодня, а коли є необхідність дотриматися додаткової, отримати якесь додаткове відчуття чистоти, спеціальні гелі для інтимної гігієни на основі молочної кислоти. Вони мають кисле середовище, кисле pH або нейтральне. Категорично я не раджу використовувати жодні спринцювання, тому що я попередньо розповідала, що в піхві здорової жінки міститься близько 1000 різних мікроорганізмів і домінують лактобактерії. Спринцювання не обирає, які б мікроорганізми вилучити з піхви, а які залишити. Тобто, спринцюючись, ми вимиваємо всю мікрофлору, і насправді це не є добрим, і це подовжує час лікування та відновлення таких пацієнтів, збільшує відсоток рецидивів вагінальних інфекцій насправді. І я не раджу використовувати в якості лубрикантів речовини, які не предназначені для цього, наприклад, вазелін або дитячі олії. І важливий меседж, коли треба звернутися все ж таки до лікаря. Якщо симптоми сухості не зменшуються при застосуванні зволожуючих гелів і лубрикантів, тому що ми переходимо в таких випадках до другої лінії терапії, це вже препарати з естрогеном, які використовуються вагінально. Якщо наявні кров'яністі виділення, ми звертаємося до гінеколога, тому що нам треба виключити предракові, ракові процеси, да, це не шутки, виключити інші причини, чому можуть бути кров'янисті виділення, а не тільки від сухості. І при підозрі на інфекційні процеси, якщо у людини з'являються аномальні вагінальні виділення, неприємний запах, щось турбує, то це все ж таки краще звернутися до лікаря, не займатися самолікуванням. Дуже дякую вам за увагу. Все, що я хотіла сьогодні донести. З радістю відповім на ваші запитання.
Пані Наргіз, а запитання у нас є. Єдине, з вашого дозволу, я, напевно, почну не з запитань, а почну все ж таки з компліментів. Написали дуже пізнавально. Доповідь топчик, інформація топчик, є і таке повідомлення, взагалі компліментів дуже багато. А от тепер буду переходити до запитань. От таке надійшло. Чи впливає напряму на кислотність піхви вживання в їжу кисломолочного сиру? Ну і взагалі, напевно, кисломолочних продуктів.
На жаль, це дуже актуальне питання, але, на жаль, прямого зв'язку нема. І навпаки є дослідження, які кажуть про те, що скільки б ви не вживали молочнокислих продуктів, суттєво на якість піхви, на якість мікрофлори піхви це не впливає. Окрім того, вживання пробіотиків при лікуванні вульвовагінального кандидозу чи інших вагінальних інфекцій не дає нам надійної профілактики чи підвищення кількості лактобактерій, тому що ці лактобактерії трошки інші. Але плюси від правильного харчування чи молочнокислих продуктів все ж таки є. Це плюс до кишкової флори, а кишківник, він близько розташований до піхви, да, і якщо баланс мікрофлори в кишківнику, то ми від цього тільки виграємо у відношенні вагінального здоров'я. Тому так спеціально ні, але в рамках здорового харчування можна використовувати.
Дякую за відповідь. Як довго рекомендовано приймати свічки?
Якщо ви кажете про гінодек, це гель з гіалуроновою кислотою, тобто немає обмеження, ми можемо пройти там певний курс 10 днів, а потім симптоматично раз-два рази на тиждень використовувати або після подорожі, да, в деяких окремих ситуаціях можна використовувати. Я зазвичай раджу півроку, потім дивитися по самопочуттю. За необхідності взагалі можна.
Ну, взагалі запитання стосовно гелю для інтимної гігієни багато. Чи можна використовувати кожного дня? Як часто ви рекомендуєте? Є такі запитання в нашому чаті. На це запитання відповіли практично.
Ну, ні, це я відповіла про вагінальний гель, а є гель інтимної гігієни, який використовується зовнішньо на зону вульви.
Угу.
Вот. Є, якщо взагалі я просто до того, що ви можете використовувати щодня, але прям такої необхідності в цьому немає. Зазвичай перша, да, найкращий варіант – це звичайна проточна вода, тепла, але от є люди, є пацієнти, які кажуть, ну я не можу там не помити, да, мені хочеться взяти, коли я приймаю душ, гель для душу теж використати. Я кажу, в таких випадках мийте на здоров'я, але спеціальним гелем для інтимної гігієни, щоб просто не нашкодити. Чому? Тому що мило там, чи гель для душу, чи шампунь, вони мають іншу кислотність, інше pH, точніше. І цей pH не дуже сумісний з ніжною шкірою вульви і входу в піхву. Тому можна використовувати, нічого страшного в цьому нема, якщо використовувати щодня, але за цьому нема просто прямої необхідності.
Таке запитання, чи можна використовувати гінодек під час сексу і чи можна використовувати зволожувачі під час місячних?
Під час місячних, в принципі, можна, але якщо не можу зрозуміти, які покази для цього, да? Просто для профілактики вагінальних інфекцій, котрі, от якщо у людини одразу після місячних, да, рецидив якихось баквагінозу чи ще щось. Буває таке, тому що кров, вона лужна, і вона, коли одразу після місячних у нас в нормі фізіологічно є дисбіоз, дисбаланс мікрофлори. Треба час для того, щоб флора відновилася. Тому, до речі, може хтось не знав, що одразу після місячних не бажано здавати мазок з піхви на дослідження вагінальної флори, тому що він прийде ненормальним. Просто треба дати пару днів час для того, щоб мікрофлора відновилася. І саме у деяких жінок одразу після місячних активізується вся умовна патогенна флора, тому що кислотність піхви підвищується, навпаки, pH підвищується, і вони швидко-швидко починають активізуватися, умовні патогени. Тому от саме для цих жінок одразу після місячних потрібно використовувати гінодек чи аналоги. Але саме під час місячних я просто не розумію, які можуть бути покази. Може, той, хто задав питання, уточнить. І під час сексу в якості лубриканта, якщо, наприклад, там просто трошки інший склад і можна використовувати під час сексу, але може буде необхідність швидше додати препарат, да, додати лубрикант, тому що сам лубрикант, він довше зберігає зволоження, ніж оці препарати зволожуючі, не як лубриканти, які, от, наприклад, гінодек. Але, наприклад, якщо нічого нема і лубрикант завершився, є гінодек, то це не погано, якщо його можна використовувати під час сексу.
Що порекомендуєте для гігієни дівчаток 8-10 років?
Є, до речі, спеціальна лінійка, якщо ви питаєте саме за гелі для інтимної гігієни, є багато зараз продуктів саме для дітей, вони прям прописані для дітей, але для дівчаток все ж таки краще, ніж проточна тепла вода, поки нічого нема.
Дякую за відповідь. Порадьте, будь ласка, щось для зволоження для вагітних під час статевого акту, щоб не нашкодити дитині.
Звичайний лубрикант, звичайний, тобто всі лубриканти не нашкодять дитині.
Дякую, дякую за відповідь. Тут багато слів подяки за актуальну тему. Вітання, до прикладу, з Миколаєва надійшло. Дякую за цікаву і змістовну доповідь. Пані Наргіз, я вам щиро дякую за те, що ви знайшли час. Враховуючи, що ви на роботі в даний момент, я вам дякую за те, що ви знайшли час під час своєї робочої зміни і трошки проконсультували наших глядачів. Дякую вам.
Дуже дякую вам за увагу.